Чому штучний інтелект не може написати картину, прокинувшись серед ночі, як справжній митець? Він може написати картину тільки тоді, коли твій...
Якщо митець прокинеться і напише, <laughs> напиши картину.
Да, і напише, да, да, да. Ну, тобто питання ініціації.
Угу.
Ну, тобто, от людину не треба ініціювати, вона приймає рішення. А, знову ж таки, оця от свобода волі, про неї дуже добре і гарно пише Сапольський. Він такий стоїть на таких фізикалістських.
Нейро, нейрофізіолог який, да?
Да-да-да, Роберт Сапольський, поведінка, біологія поведінки людини, і він там якраз розглядає оцей момент, що покажіть мені нейрон, який це все починає <laughs> в голові.
Угу.
От. Ну, і він каже, що все одно ми залишаємось такими, е, як це, ну, він дуже про біологію і про поведінку, про те, що ми залишаємось все одно в залежності від обставин, голодні ми чи не голодні, ну і так далі. Він там цю думку розвиває. Але от питання свободи волі, да, і оці от дуже багато є таких, ну це така вже філософська, напевно, тема, от свобода волі, що це таке, чи є вона там у речей, у, у електрона, і так, у, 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 у тварин.
Пам'ятаєш там, чи сняться андроїду електровівця?
Да, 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 да.
Та?
От, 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 оце, оце от звідси.